Доброго дня, шановні глядачі. На цій картинці, на цьому скріншоті, ви чітко бачите переписку однієї людини зі своїм банком, де банк витребовує пояснення надходження на особисту карту в розрізі прізвища, суми, дати. Будь ласка, застерігаю вас на майбутнє, тому що в 2026 році ми майже всі, хто отримував якісь кошти на особисті картки, переживемо ось такий діалог. Застерігаю у 2026 році на особисті картки мінімізувати надходження просто і розуміти, від кого ви їх отримуєте. Якщо це роблять родичі, у вас є документ, який підтверджує спорідненість з іншою людиною, яка вам перераховує кошти, це можливо робити. Якщо у вас є боржники, які вам мають повернути борг, таке також можливо. У вас має бути так названа в народі розписка, де буде вказано, що людина вам має віддати борг. Бажано, щоб такі розписки були нотаріально завірені, але це інша розмова. Маємо те, що маємо. Я знаю, що в основному розписки просто пишуться від руки, підписуються і надаються людям кошти у довгострокове користування. Якщо це повернення просто якогось боргу, і ви пишете один раз, два рази на рік повернення боргу в призначенні платежу, не буде до вас питань. Будь ласка, не зловживайте цими призначеннями платежу, повернення боргу, допомога і все інше. Чим частіше ви будете це вживати, тим більше до вас може виникнути питань і підозр. Тому візьміть собі до уваги, що зараз будуть ось такі до вас запити. Не лякайтеся, відповідайте на них. Відповідайте на них з розумом, щоб ви могли пояснити, звідки ці кошти, і мінімізуйте у 2026 році надходження на особисту карту без якихось доказових документів, чому вони до вас зайшли. Дякую за увагу, бережіть себе. Далі, на жаль, тільки гірше.